Що таке репарації? Чи врятували вони хоч одну економіку? Чому Захід боїться конфіскувати заморожені російські активи? І чому Україна стоїть над прірвою тотальної боргової ями? Про все це розповім я, Наталія Семенченко, в «Економіці війни». 1 трильйон доларів США. Саме у таку суму оцінюються збитки України від російської агресії. Для порівняння, це половина від того, що увесь світ заклав на оборону у 2024-му. Росіяни руйнують українську інфраструктуру, енергетику, транспорт, житловий фонд. Через війну загинули тисячі людей, а мільйони виїхали з країни. Внаслідок бойових дій постраждала наша екологія. Чорне море забруднене, поля заміновані, і ще 2022-го наш ВВП обвалився на орієнтовно 30%. Це не просто збитки, це втрачена економічна вигода. Ось із усього цього і складається той самий трильйон доларів. У березні 2022-го своєю резолюцією ООН офіційно визнала Україну жертвою агресії, і офіційний Київ, ясна річ, вимагає компенсації своїх збитків, у тому числі за рахунок заморожених активів Росії у 300 мільярдів доларів, посилаючись на норми міжнародного права, ті самі Женевські або Гаазьку конвенції. Сьогодні таку компенсацію у міжнародній риториці називають репараціями, що не зовсім відповідає юридичній термінології і на що агресивно реагує Москва. Вона називає репарації пропагандистським інструментом та звинувачує Захід в економічному шантажі. Давайте розберемося у цьому питанні. За своєю суттю репарації – це платежі, які вимагає країна-переможець від країни, яка програла. Ці гроші йдуть на відшкодування військових витрат, руйнування інфраструктури, втрат людей та економічного збитку. Виплати ці можуть бути у грошах, товарах, територіях та навіть в інтелектуальній власності. Поряд із репараціями є ще поняття контрибуцій. Їх, буває, плутають, але за фактом означають вони трохи різні речі. Контрибуції – це примусові платежі, які запроваджують переможці або окупанти на загарбаних територіях для покриття військових витрат чи звичайного покарання, частіше без будь-якої прив'язки до збитків. Репарації – процес більш формалізований, довгостроковий та закріплений в мирних угодах. Контрибуції – просто примусове покарання. Репарації та контрибуції – це не щось нове, цим користувалися ще багато століть тому. Одним із першопрохідників був Рим, який у часи пунічних війн обклав окупований Карфаген контрибуціями на 50 років. За цей час той мав виплатити 10 тисяч талантів срібла, майже 300 тонн.
Це послабило економіку Карфагену і водночас дало додаткове фінансування для римської експансії. Так було закладено прецедент. Переможений не тільки позбавлявся можливості щось відбудовувати і якось відновлюватися, а й вкладався у майбутню міць переможця. Ця традиція зберігалася і у часи середньовіччя, і за нового часу. Посилилося це все в епоху Наполеона. Для французького воєначальника та імператора контрибуції були стандартним елементом миру. Спершу після поразки Прусії у 1807-му Франція вимагала від неї 120 мільйонів франків. Проте вже за 7 років після поразки під Ватерлоо французи мали заплатити переможцям 700 мільйонів франків, і це була величезна доля ВВП Франції. За рахунок цих грошей союзники укріпили кордони та відновили армії. Але найбільше репарації як інструмент колективного покарання стали використовуватися під час Першої світової. Тоді переможець країни Антанти хотів не лише відшкодування своїх збитків, але й прагнув запобігти майбутній мілітаризації центральних держав. І це зіграло з ними злий жарт. Але про все по порядку. В основі репарацій Першої світової був Версальський мирний договір 1919 року. Стаття 231 цього документу відома як військова провина. Вона покладала на Німеччину та її союзників повну відповідальність за всі втрати та збитки, котрі понесли союзники. В тому числі враховувалися пенсії та виплати ветеранам. І це було революційним рішенням, бо ж раніше репарації обмежувалися лише прямими втратами, а тут вони стали всеосяжними. Репараційну суму змогли встановити лише у 1921-му. Вона сягнула 132 мільярдів золотих марок або ж 442 мільярдів доларів на нинішні гроші. Вся сума розбивалася на три категорії. Остання була умовною, її позначили як непередбачувані витрати. Щороку Німеччина мала платити по 2 мільярди марок плюс суму еквівалентну 26% експорту. Більш того, німці ще повинні були давати вугілля, ліс, хімікати та кораблі. Платити вони почали одразу. Перший транш був на 20 мільярдів у золоті та товарах, але вже за 2 роки перестали передавати вугілля. Регіон Рур з покладами корисної копалини окупували франко-бельгійські війська. Це потягнуло за собою страйки. А вбивство міністра закордонних справ Веймарської республіки Вальтера Ратенау, яке сталося влітку 1922 року, спричинило відтік капіталів із Німеччини. Усе разом спровокувало інфляцію, а потім гіперінфляцію. На 15 липня 1923 року в обігу було 25 трильйонів марок. Швидкість падіння марки наростала. На кінець вересня емісія досягла 2000 трильйонів марок. Якщо до війни 1 долар США коштував 4,2 марки, то всередині червня 1923 року 100 тисяч марок.
Через 4,5 місяці 4,2 трильйони. З'явилися банкноти в 10 тисяч і 50 тисяч марок. У лютому 1923-го в обіг увійшли банкноти вартістю 1 мільйон марок, а у вересні їх номінал перевалив за мільярд. На початок листопада з'явилися більйонні знаки. Зарплату почали виплачувати щоденно. Не реалізована ввечері, вранці вона перетворювалася на суму вдвічі, а то й утричі меншу. Підприємства зупинилися. Навіть якщо були гроші, купити за них не було чого. То ви вже, напевно, зрозуміли, платити репарації Німеччина більше не могла. Та навіть і без гіперінфляції виплати були під великим питанням. Як писав у своїй книзі економіст тих років Джон Кейнс, репарації перевищували платоспроможність Німеччини. Ба більше, їх захмарні розміри породжували ненависть серед німців. І це потім використав Адольф Гітлер під час підйому нацизму. Але до цього економіку Німеччини спробували врятувати за рахунок планів американських банкірів та фінансистів Доуза та Юнга. Вони запропонували дати німцям багатомільйонні кредити. План виплат репарацій переглянули і здавалося, що це допоможе. Але потім у 1929-му почалася Велика депресія. Вона обвалила глобальну економіку. За 2 роки Німеччина оголосить мораторій на виплати, а у 1932-му репарації фактично відмінять. До того часу німці вже встигли заплатити 21 мільярд марок, тобто шосту частину від загальної суми. Потому до влади прийде Гітлер. Несправедливий, на думку Німеччини, Версальський мир він використає задля мобілізації населення і вже зовсім скоро почне ще більш руйнівну та кровопролитну війну – Другу світову. Після її завершення механізм репарацій також зазнає змін. До них додадуться компенсації за моральну шкоду та злочини проти людяності. Щоправда, цього разу переможці пам'ятатимуть, до чого призвели їхні жорсткі умови для переможених після Першої світової. Вони шукатимуть баланс, як зробити так, щоби покарати агресора і водночас не зруйнувати його економіку, провокуючи чергову хвилю ненависті. Все вирішилося на Потсдамській конференції влітку 1945-го. Німеччину розділили на зони окупації, репарації виставили у 23 мільярди доларів у тих цінах. Серед усього було промислове обладнання, кораблі та патенти, так звані інтелектуальні репарації. Зі своєї зони окупації СРСР отримав 10 мільярдів, а ще 4 мільйони полонених німців, яких відправили на примусові роботи. Країни Заходу отримали 13 мільярдів компенсацій, але вже за 3 роки інвестували еквівалентну суму у відбудову Європи завдяки плану Маршала. І серед цих територій була і Західна Німеччина.
Пізніше виплати призначать і для німецьких союзників Італії, Угорщини, Румунії, Болгарії, Фінляндії, Японії. Усі вони платитимуть, бо програли. В цілому репарації ХХ століття показують цікаву еволюцію від каральних заходів, котрі посилювали кризи, до інструментів справедливості, які сприяли подальшому миру. Але у другій половині ХХ століття з'явилася доволі цікава тенденція. Захід часто уникав виплат, компенсацій, які мав би робити. Водночас бідні країни, яким призначали репарації, несли цей тягар по кілька десятків років. Показовий приклад цього – війна у Перській затоці на початку 90-х. Іраку за вторгнення в Кувейт комісія ООН присудила репарації на понад 52 мільярди доларів. За руйнування, підпали нафтових свердловин, людські жертви. Фінансувалися ці виплати з 5-30% експорту іракської нафти. Процес цей був залежним від світових цін на нафту та політичної стабільності самого Іраку. Попри санкції та війни початку 2000-х, Ірак таки виплатив усе, що мав. Останній транш на 629 мільйонів доларів країна провела у січні 2022-го. Після цього Радбез ООН визнав, Ірак виконав усі свої зобов'язання, і це дозволило зняти з нього деякі обмеження і поволі почати інтеграцію країни у світову торгівлю. Але був парадокс: Ірак за свої дії платив, а США та союзники, котрі вторглися в країну у 2003-му – ні. А втрат вони завдали добрячих. І інфраструктуру руйнували, і були причетні до загибелі цивільних. Такі собі подвійні стандарти в питанні репарацій. Хоча цивільним невеликі компенсації американці платили по кілька тисяч доларів. Для цього Білий дім впровадив кілька спеціальних програм. Але репараціями це ніхто не називав. Та й за своїм масштабом це було зовсім на них не схоже. Аналогічною була і ситуація в Лівії після втручання НАТО у конфлікт у 2011 році. Потерпілі від бомбардувань вимагали репарації від Заходу, однак отримали лише гуманітарну допомогу. Це ще раз підкреслює тезу про те, що репарації сплачують лише переможені, не дивлячись на збитки та руйнації, яких завдали переможці. Тему репарацій від Росії постійно піднімає Україна. Здавалося б, усі підстави є. Генасамблея ООН визнала нас жертвою агресії. Є міжнародний реєстр збитків. Навіть є вже звідки брати гроші. Ключовий механізм – заморожені російські активи на 300 мільярдів доларів, котрі контролюють в основному США та ЄС. Євросоюз, до речі, з 2024-го направляє доходи від них українцям, орієнтовно по 3 мільярди щороку. В середині 2025-го Єврокомісія запропонувала репараційні позики на 170 мільярдів євро. У них заморожені російські активи – це як застава, котра має гарантувати російські виплати. ЄС розподіляє ризики між 27 членами Союзу, а їхні дії координує G7.
Цей підхід інноваційний, хоча й схожий на план Доуза Юнга для Німеччини після Першої світової. Росія назвала такий план крадіжкою і погрожує подібними діями щодо західних активів у Росії, котрі оцінюються у 288 мільярдів доларів. Геополітичні суперечки стосовно використання заморожених російських активів для репарацій Україні тривають, адже всі бояться порушити світову фінансову архітектуру. Проста конфіскація активів може підірвати довіру до долара та євро як до резервних валют. Це спровокує відтік капіталу з ЄС та заходи у відповідь з боку Росії. Тамтешній міністр фінансів Антон Силуанов вже погрожує тим, хто конфіскує російські активи судовими позовами та симетричними діями. А це може потягнути за собою фінансові війни, до яких можуть доєднатися Китай та Індія через масштабну диверсифікацію своїх резервів. Більш того, активи країн захищені Віденською конвенцією про дипломатичні стосунки, і повна конфіскація російських активів і правда може бути розцінена Міжнародним судом ООН як крадіжка. Стосовно заморожених російських активів світ керується економічною логікою. Полягає вона у наступному. Нині найбільші частки у резервах країн мають долар та євро – 59 і 20% відповідно. Вони – це частина світової економіки. Логіка тут опирається на ризики прецеденту, який може підірвати довіру до цих валют і спровокувати диверсифікацію. Якщо геть простими словами, то країни не захочуть тримати свої резерви у доларі та євро, бо ж їх можна буде заморозити. Падіння частки долара та євро у світових резервах призведе до економічної нестабільності, зростанню інфляції, волатильності ринку, підвищенні боргового навантаження для Заходу. Тобто, з одного боку, конфіскація російських активів – це справедливе рішення, з іншого – це постріл Заходу собі ж у ногу і трильйонні втрати для світової економіки. Що таке ці заморожені активи? Здебільшого це резерви Центробанку Росії, котрі зберігаються у формі облігацій, депозитів та цінних паперів у банках на кшталт бельгійського Euroclear та люксембурзького Clearstream. Там вони щороку генерують прибутки у 3-5 мільярдів євро. Конфіскація цих коштів підірве принцип безпечного зберігання в клірингових системах типу SWIFT та Euroclear, через які щодня проходять трильйони доларів. Аналітики Crisis Group ще у червні 2025-го попередили, симетричні дії Росії щодо західних активів у 288 мільярдів призвели б до сильного падіння ролі долара у світовій економіці. Цей прецедент здатен розпочати масштабну дедоларизацію торгівлі. Далі була б втрата прибутків від емісії валюти, ну і по тому тяжкі економічні збитки для США. Такі самі були б і для ЄС та його євро. Фінт з російськими активами, який придумали у ЄС, убезпечує від цього. Принаймні поки що, адже ніхто гроші не конфіскує. Водночас рішення про те, що вони стануть завдатком для кредиту, дозволяє і далі допомагати Україні. Але є ще один момент. На початку ми казали про те, що репарації сплачує переможений по завершенню конфлікту. Тобто це виплата після поразки.
У випадку з Росією це новий прецедент, оскільки вимоги висуваються протягом конфлікту, а не після формальної поразки. За таких умов поки що немає дієвого механізму на міжнародному рівні щодо стягування компенсацій, окрім резолюцій Генасамблеї, які не мають обов'язкової сили. Використання російських заморожених активів або їх доходів ближче до фінансових санкцій або компенсацій, аніж до класичних репарацій. Тобто вимоги до Росії стосовно репарацій – це частково політичний вибір для того, щоб підкреслити моральну та юридичну відповідальність агресора. Але така конфіскація активів без повного юридичного підґрунтя Москвою заперечується. Чому ж тоді світ використовує поняття репарації стосовно Росії? Тому що слово «репарації» несе сильний моральний та символічний заряд, підкреслює провину Росії як агресора та акцентує необхідність встановлення справедливості для України. Чи врятує Україну така справедливість на 300 мільярдів? Ні. По-перше, шанси на те, що Україні напряму віддадуть 300 мільярдів заморожених російських активів у якості репарацій, низькі, принаймні у найближчі 2-3 роки. Щоправда, вірогідність їх часткового або непрямого використання через позики або завдяки передаванню відсотків прибутку з них доволі велика. По-друге, збитки утричі перевищують навіть таку компенсацію. Повторюсь, це орієнтовно 1 трильйон доларів. Звідки ж взяти решту? Можливо, у міжнародній допомозі, але на сьогодні мова йде вже про кредити, а не про гранти. Їх потрібно буде колись віддавати. Це посилює боргове навантаження. Станом на кінець 2024-го державний борг України вже сягнув понад 95% ВВП. В кінці 2025-го він може вирости до понад 106%. За даними Організації економічної співпраці та розвитку, якщо борг буде стрімко зростати, існує загроза дефолту, чого не варто робити в умовах такої тяжкої війни. До речі, про дефолт ми вже говорили зовсім нещодавно, і про те, чому нам не дадуть його оголосити, дивіться саме там. Кредит, який нам дають і який убезпечують російські заморожені активи, ніби зменшує ризик, але ж це не знімає з нас кредитів, які нам дали раніше, та які ми отримуємо ще у майбутньому. Історія сповнена прикладів, де країни, що постраждали від воєн або колоніалізму і отримали репарації, компенсації або допомогу, в підсумку виявлялися в глибоких боргах, оскільки ці кошти не покривали повних витрат на відновлення, а часто супроводжувалися позиками або умовами, що посилювали фінансову залежність. Один з найбільш яскравих випадків – Гаїті після здобуття незалежності в 1804 році. Колишні раби, які перемогли Французьких колонізаторів були змушені виплатити Франції репарації за втрату власності, включаючи самих себе як рабів, у розмірі 150 мільйонів франків, еквівалентно 21 мільярду доларів сьогодні. Ці платежі, нав'язані під загрозою блокади і вторгнення, фінансувалися через позики від французьких і американських банків під високі відсотки, що призвело до боргової кризи. Гаїті платила до 1947 року, витрачаючи до 80% бюджету на обслуговування боргу, що заблокувало розвиток інфраструктури, освіти та економіки, зробивши країну однією з найбідніших у західній півкулі. Це класичний парадокс. Жертва агресії, колоніалізму не тільки не отримала компенсації, але й залишилася в боргах перед колишнім агресором і його союзниками. Аналогічна динаміка спостерігалася в Європі після Першої світової війни. Багато країн Антанти, такі як Франція і Бельгія, отримали репарації від Німеччини. За Версальським договором 1919 року 132 мільярди золотих марок, частково виплачених. Але самі опинилися в боргах перед США за військову допомогу. США надали союзникам кредити на 10 мільярдів доларів під час війни, і після її закінчення більшість країн, включно з Францією, Великобританією та Італією, не змогли виплатити їх у повному обсязі. До 1930-х років загальний борг перевищив 22 мільярди доларів із відсотками, що призвело до мораторію в 1931 році під тиском Великої депресії. Франція, що отримала значну частку німецьких репарацій, близько 52% від загального обсягу, все одно накопичила зовнішній борг, еквівалентний 40% ВВП, через необхідність у позиках для відновлення зруйнованих регіонів, як у Рурі. Це ілюструє, як репарації покривають лише частину збитку, а решта фінансується боргами, що посилюються економічними кризами. Після Другої світової війни схожий сценарій розгорнувся для країн, що отримали репарації від Німеччини та її союзників. Греція, наприклад, отримала від Німеччини 115 мільйонів марок у 1960 році, плюс частку від IARA – Міжсоюзницького репараційного агентства. Але ці кошти були мінімальними порівняно зі збитком від окупації, оцінюваним сьогодні в 279 мільярдів євро, включаючи примусову позику 1942 року. У підсумку Греція накопичила зовнішній борг, посилений післявоєнною допомогою за планом Маршала, яка була частково грантами, але частково кредитами, що досяг піку в 2010-х. Боргова криза 1910-2015 років із боргом у 180% ВВП. Репарації не запобігли залежності від позик ЄС і МВФ, що призвело до жорсткої економії і соціальних потрясінь. Аналогічно, Польща після війни відмовилася від подальших репарацій під тиском СРСР 1953 року, але отримала мінімальні компенсації, залишившись у боргах. До 1980-х років зовнішній борг перевищив 40 мільярдів доларів, що спровокувало кризу і перехід до капіталізму з важким тягарем. У контексті колоніалізму багато африканських країн, такі як країни Західної Африки, наприклад, Сенегал або Кот-д'Івуар, вимагають репарації за експлуатацію, але історично отримували допомогу у формі кредитів від колишніх метрополій – Франція, Британія, що призвело до боргової кризи 1980-х-1990-х. Загальний борг Африки південніше Сахари виріс із 6 мільярдів доларів у 1970 році до 200 мільярдів у 1990-му, незважаючи на компенсації у вигляді інвестицій. Це відлуння парадоксу. Жертви колоніалізму залишаються в боргах перед колишніми колонізаторами, як у випадку з Гаїті. Для України це попередження. Навіть якщо репарації надійдуть, комбінація з існуючими боргами МВФ ЄС і необхідністю в додаткових позиках для відновлення, план на 486 мільярдів доларів на 10 років, зробить країну вразливою, подібно до історичних прецедентів, де тимчасова допомога не запобігла довгостроковій залежності. З вами була "Економіка війни" і я, Наталія Семенченко. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коменти і дивіться нас далі.